Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пенцова. Сильний вітер повалив в Одесі з десяток дерев і великих гілок. Пошкоджено електропроводи. Люди не постраждали. двадцять шостого і двадцять сьомого травня в Одесі поривчастим вітром повалено чотири дерева і шість великих гілок. На Французькому бульварі дерево впало на трамвайні колії, а на розі Пироговської та проспекту Гагаріна величезна гілка обірвала електропроводи. Комунальні служби та спецтехніка також працювали на вулицях Семена Палія, Слобідській, Відомій, Привокзальній площі та на третій станції Люстдорфської дороги. Більшість дерев вже розпиляно і вивезено, повідомили у прес-службі Одеської міськради. Водій шкільного автобуса гвалтував хлопчиків. На Одещині судитимуть чоловіка, жертвами якого стали троє дітей. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. З'ясувалося, що впродовж кількох місяців п'ятдесятисемирічний водій шкільного автобуса запрошував учнів ліцею, хлопчиків у віці дванадцяти-тринадцяти років, до себе додому нібито пограти в карти та вчиняв із дітьми дії сексуального характеру. Обвинуваченого судитимуть, йому загрожує довічний термін. Ніщо не зможе замінити загиблого на фронті батька, сина, сестру чи брата. Війна забирає синів і доньок України. Держава повинна і бере на себе зобов'язання щодо виплат пенсій та соціальних гарантій членам сімей загиблих захисників і захисниць. Такий воєнний стан незалежна Україна переживає вперше. І з приводу грошового забезпечення реабілітації ветеранів виникає багато питань. В Одесі їх обговорили на виїзному засіданні представники Верховної Ради, Міністерства у справах ветеранів, місцевої влади і ветеранської громадськості.
За підрахунками фахівців, в Україні приблизно один мільйон двісті тисяч ветеранів повернуться і вже повертаються до цивільного життя. Разом з членами сімей це майже п'ять мільйонів українців, яким держава повинна надати допомогу. Дані озвучили під час засідання круглого столу щодо виплат пенсій та соціальних гарантій членам сімей загиблих захисників і захисниць України, яке відбулося в Одесі.
Родини наших загиблих – це не тільки обов'язок держави, територіальну цілісність та незалежність, яку виборювали наші захисники і ціною свого життя, але і обов'язок всього народу України підтримувати, вшановувати пам'ять захисників і, звісно, не забувати про сім'ї і родини тих, кого з нами зараз немає.
Нова ветеранська політика серед головних напрямів пріоритетних дій українського уряду на цей дві тисячі двадцять четвертий рік, зазначили учасники засідання.
Більше того, ми готуємо великий проєкт, який передбачає напрацювання, створення і подальшу імплементацію паспорта громади, доступної для реінтеграції ветеранів. Нами було обрано п'ять пілотних областей, однією з яких стає Одеська область. Тому, будь ласка, по всіх напрямках і сферах прошу максимальне залучення всіх дотичних до цього процесів в усіх галузях, адже ветеранська політика – це складова всіх політик нашої держави.
На виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та прав захисту ветеранів представники Міноборони зазначили, що стосовно допомоги держави сім'ям загиблих дуже важливими є два питання. Перше стосується одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. І друге торкається призначення пенсій, стосовно чого, на жаль, виникають непорозуміння. І це теж сфера, яку потрібно якнайшвидше врегулювати. Присутні представники громадських об'єднань, що опікуються ветеранами, додали ще чимало запитань.
На сьогодення родини повномасштабного вторгнення можуть більш за рахунок цих коштів набути більш різних послуг, ніж родини періоду АТО О С. І все ж таки ми сподіваємося, що це питання буде знов-таки піднято і конкретно піднято і вирішено.
Присутні обговорили ще одне гаряче питання – можливості реабілітації захисників України як фізичної, так і психологічної. Щодо Одеської області розглядається можливість створення в регіоні хаб-центру з реабілітації військових, повідомили учасники заходу.
В Одеській області мопед виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковим автомобілем. Водій мопеда отримав важкі травми і помер до приїзду швидкої.
На трасі Одеса-Рені в районі села Великий Дальник мопед виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем, після чого легковик з'їхав з дороги і перекинувся. Унаслідок Д Т П водій мопеда загинув, його особу встановлюють. Водій автомобіля не постраждав. У причинах аварії розбираються слідчі.
В Одесі викрили медиків, які за гроші підробляли для чоловіків документи про інвалідність. За даними слідства, завідувачка однієї з міських амбулаторій, лікар і медсестри поставили на потік оформлення фіктивних історій хвороб.
Медики за хабарі вносили в медичні документи неправдиві відомості про наявність захворювань і затверджували їх печатками не тільки свого комунального підприємства, а й низки інших, використовуючи підроблені штампи та бланки. Залежно від того, які документи були потрібні, з клієнтів брали від п'яти до семи тисяч доларів.
Організаторка схеми – завідувачка однієї з міських амбулаторій. До злочинної діяльності вона залучила лікаря та двох медичних сестер.
Ми довели, що з метою особистого збагачення організаторка схеми та її посібники виготовляли ухилянтам документи про наявність захворювань, проходження оглядів у профільних лікарів та подальшого направлення документів на МСЕК. Далі це надавало можливість чоловікам призовного віку отримувати другу групу інвалідності та виїжджати з країни, уникаючи мобілізації.
Правоохоронці виявили щонайменше двадцять епізодів видачі фейкових медичних документів. Зараз медики перебувають під вартою. Їм загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Тим, хто не уявляє собі життя без кави, доводиться витрачати все більше грошей на улюблений напій. Зараз ціни знову стали підвищуватися, і цей процес буде продовжуватися, говорять експерти і називають його причини.
Відмовитися від кави або витрачати більше грошей на улюблений напій. Такий вибір перед кавоманами постав ще пару років тому. І тенденція щодо підвищення цін на каву не зупиняється. На це і цілий ряд причин, говорить столичний експерт.
По-перше, в нас зростають комунальні послуги. І ми всі чуємо попередження, що електроенергія наша буде здорожчати, і це значить, що кава теж буде дорожчати. Це не відбудеться відразу на дуже велику суму, але постійні кофемани це будуть відчувати.
На ціни, у тому числі і на каву, впливає інфляція і внутрішні процеси, які відбуваються в нашій країні, пояснює Вікторія Сорбота.
У нас велика інфляція відбулася там в двадцять другому році, і велике здорожчання кави буквально там на від п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків відбувалося здорожчання. То на зараз е, йде здорожчання, але воно не таке велике, не таке помітне. Більше, скажімо так, ем, сезонні напої, які, наприклад, минулого літа коштували одну ціну, на, на зараз вони коштують там на п'ять-десять відсотків дорожче.
Тим не менш, люди в усьому світі не відмовляються від кави. Світовий кавовий ринок витримав кризу двох минулих років і розвивається надалі.
Да, кілька років е, наступні будуть складні, тому що це обумовлено відсутністю гарних врожаїв і м, світовою логістикою, яка зараз перебудовується, але в цілому вже зараз зрозуміло, що світовий тренд такий, що кавовий ринок витримає і буде розвиватися надалі, і цей тренд повторює Україна.
Культура споживання кави в Україні розвивається. Її п'ють вдома, на вулицях, в магазинах, на заправках. Цей список можна продовжувати.
Окрім цього, з'являються е, такі крафтові е, кав'ярні, можна сказати, кав'ярні третього покоління, де кава не в паперовому, не в паперовій склянці, а в такій філіжанці, де є ритуали, де є гарні десерти і куди люди приходять поспілкуватися.
Серед тих, хто не уявляв життя без кави, були Бетховен та Вольтер. А Йоганн Себастьян Бах навіть написав кавову кантату, в якій прославляв цей напій. Щодо сучасності, то в Україні порівняно з кількома іншими країнами споживання кави не на високому рівні, говорить експерт.
Українці насправді п'ють напрочуд мало кави. Наприклад, Італія споживає триста тонн кави, а, а, тисяч, а ми там сімдесят п'ять. І це каже про те, що наші люди ще не так багато п'ють кави, як це в усьому світі. Але як можна відмовитись від цього напою і не пити, я, наприклад, не знаю, <laughs> бо я страшенна кофеманка.
Ціна на каву відрізняється як в різних регіонах України, так і в різних закладах. І коливання можуть бути до тридцяти відсотків.
Це не лише в великому місті чи в маленькому містечку такий перепад відбувається, а й дуже залежить теж від формату кав'ярень і від того, а яку ж каву насправді ви п'єте, чи оригінальну, чи гарного помолу, там, чи більш дешеву. І якість завжди обумовлює ціну навіть у регіонах.
І ще декілька цікавих фактів. Кава виглядає як ягода. Її називають кавова вишня, всередині якої знаходяться кавові зерна. Збирається її вручну. Більше всього кави споживають у Фінляндії. А якщо вірити історикам, то в Османській імперії за законом жінка могла подати на розлучення, якщо її чоловік не міг забезпечити її необхідною кількістю кави. Тож будемо сподіватися, що зростання цін на цей напій зупиниться, і кожен українець зможе себе дозволити починати ранок з чашки ароматної кави.
В Одеському районі постраждав підліток. тринадцятирічний хлопчик переходив дорогу в недозволеному місці і потрапив під колеса легкового авто.
Аварія сталася на дорозі неподалік від села Доброолександрівка. Легковий автомобіль збив тринадцятирічного підлітка, який переходив дорогу в невстановленому місці. Хлопчика госпіталізували з черепно-мозковою травмою та переломом ноги. За фактом Д Т П відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі викрили багатомільйонну схему заробітку на ухилянтах і затримали співробітника Т Ц К, який вносив неправдиві дані в систему «Оберіг» за сім тисяч доларів з кожного військовозобов'язаного.
Начальник відділу Приморського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки в електронній базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» відкоригував дані щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби. За свої послуги зловмисник брав від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів і в такий спосіб зумів одержати понад мільйон доларів.
Протиправна схема діяла в Одеському центрі комплектування з липня дві тисячі двадцять третього року.
Тоді начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби. Така послуга коштувала ухилянтам від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів США та надавала змогу фігуранту заробити щонайменше мільйон доларів США.
Детективи Де Бе Ер встановили всіх осіб, які встигли скористатися схемою. Частина з них уже виїхала за кордон. Решту знайшли та доставили до центру комплектування для поновлення даних і подальшої мобілізації до лав Зе Се У, повідомили правоохоронці. Чиновнику Те Це Ка повідомили про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Інвестиції у вічність. Виставку із такою назвою відкрили в Одеському музеї західного і східного мистецтва з нагоди сторіччя закладу. В експозиції представлені роботи майстрів різних періодів, які стали дарунками музею до ювілею.
До дня народження прийнято дарувати подарунки, а якщо ювіляр музей, звісно, подарунками будуть витвори мистецтва. На виставці з назвою «Інвестиція у вічність», яка напередодні сторічного ювілею відкрилася в Одеському музеї західного та східного мистецтва, представлені шістдесят експонатів. Це картини, кераміка, скульптура. Усі експонати – дарунки, що надійшли до колекції, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років до сьогодення.
Виставка називається «Інвестиції у вічність», тому що дійсно, коли робиться провенанс любої, любого предмету музейного, там провенанс – це біографія предмету, да, біографія експоната. І там завжди вказується, у кого вона перебувала, як вона поступила в музей. І тому імена наших дарувальників, меценатів, друзів музею, ті, хто зробив нам подарунки в різні часи, вони вже будуть вписані в історію музею.
Серед експонатів – живопис, акварель, графіка, витвори декоративного мистецтва. Обличчям виставки директор музею називає картину Вінченцо Іролі «Портрет неаполітанки».
Італійський художник Іларіолі, це початок двадцятого століття, портрет неаполітанки, і подарували нам, подарували Рубен Рашафірян і Роман Топілов. Це ж, це не перший їх подарунок нашому музею, але це найбільш цінна і коштовна реч, яка була отримана саме під час війни.
Одеський музей західного та східного мистецтва розміщений в палаці Абаза, який був побудований у другій половині дев'ятнадцятого століття архітектором Людвигом Отоном. Музей заснований на базі приватних колекцій, в тому числі і подарунків. І ця традиція зберігається і сьогодні. Серед шести творів, які подарував музею медик за фахом Леонід Іваніцький, одна з картин експонується на виставці.
Це робота тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, яку намалювали німецькі художники, брати Франц і Іоганн Ріппенхаузен.
Ця картина – єдиний твір братів Ріппінгаузен в музеях України.
Колекція музею буде і далі поповнюватися експонатами дарувальників, зазначили гості свята мистецтва.
Зараз ми ем, вже проводимо перемовини з керівництвом музею стосовно дарунків з В'єтнаму, тому що В'єтнам зараз ще не представлений в експозиції Музею західного та східного мистецтва, але ми сподіваємося, що під патронатом посольства В'єтнаму він буде поповнюватися музейними експонатами з цієї прекрасної країни, дружньої країни, з якою нещодавно Україна відзначила тридцятиріччя дипломатичних відносин.
Відвідувачі виставки говорять, вражені і атмосферою музею, і експонатами.
Найбільше, я думаю, мені сподобалися роботи італійських художників з морем, з штормом, зі спокійним морем. Але також було цікаво поглянути на українські роботи, на ілюстрації до слова о полку Ігоревім. Теж такий цікавий стиль.
Я дуже рада, що я опинилася в такому чарівному місці. Мені дуже сподобалися всі картини, тут дуже гарно. І така атмосфера історична, тому що е, ці майстри вклали свою душу е, в кожну з робіт. І це дуже приємно бачити в наш час.
З початком повномасштабної війни найбільш цінні експонати музею були евакуйовані до інших країн Європи. Але музей не закрився, він продовжує роботу і дарує відвідувачам цікаві зустрічі з витворами мистецтва.
Національні болгарські костюми, танці та пісні, майстрині з прядками. У минулі вихідні міський сад Одеси перетворився на куточок Болгарії. Там відзначали День слов'янської писемності та культури.
Безліч яскравих нарядів, розшиті сукні, квіти у волоссях і навіть ось такі персонажі. Це кукери. Вони відганяють злих духів, ставлять заслон зимовим холодам та закликають весну.
Они вообще бывают страшные, вообще, да. Символизируют э, э, изгнание злых духов.
Це свято, День слов'янської писемності та культури, широко відзначається болгарами, де б вони не жили. Болгарська діаспора в Одесі – одна з самих великих. Представники цього народу зберігають свої традиції, як саме можна було побачити прямо у центрі Одеси. Ці жінки приїхали з одного з сел Болградського району, і навіть під час свята вони не випускають з рук прядки та нитки.
Делаем нитки из шерсти, потом а, делаем ткани. Ткацкий станок у нас дома есть, и делаем вот такие ткани.
Руками мы все делаем. У нас есть овцы. Сейчас лично у нас есть девять овец и семь ягненок.
Здесь натуральное, как, натуральное, а там не, нет, это натуральное, с овцы прям.
Мы ее парим, обрабатываем, парим, обрабатываем.
Весь одяг, що на цих жінках, зроблено їхніми руками. Прядуть, в'яжуть, шиють теплі речі, розповідають майстрині.
Одеяло еще шьем, шерстяные, очень теплые. Нельзя говорить, что овечьей шкуры лучше нет.
В Одеській області проживають представники ста тридцяти трьох національностей та народностей. І саме тим і міцний наш регіон. Представники болгарської діаспори з гордістю демонструють свої наряди. У когось вони ще від бабусь, у інших більш сучасні.
Це вже більш сучасніша вишиванка, але їй вже тридцять років. Да, це моя вишиванка з самого початку моєї співочої, так сказати, кар'єри. Толкова пътища извървях, слънчеви знайни безкрайни, в толкова с любови аз горях, всичките мои са тайни.
Болгарська діаспора відкрила цілу низку національних свят в Одесі. Міський голова Геннадій Труханов повідомив про початок інтеркультурних тижнів, які пройдуть в нашому місті. І все це є можливим завдяки нашим захисникам, які боронять українську землю від ворога та дають можливість мешканцям та гостям Одещини демонструвати, що громадяни України, незалежно від національності, незламні.
Воно дарує світло і забезпечує гарний настрій, однак може бути дуже небезпечним. двадцять сьомого травня відзначається День захисту від сонця. Як правильно засмагати, уникаючи ультрафіолетового випромінювання, свої рекомендації дають медики, а також одесити. З наближенням літньої пори зростає кількість ясних днів, а сонце стає все активніше та інтенсивніше. Поруч із необхідним людині теплом і вітаміном Д, як природніми дарунками сонця, ходить і небезпека – сонячне випромінювання та опіки. Чи любите засмагати і чи знаєте ви, як правильно це робити? Запитали ми у містян.
Нет, не люблю. Фотостарение. Боюсь фотостарения.
Я фанат автозасмаги, коротше, бо не вмію засмагати. <laughs> Відразу згораю. Але сонечко люблю, і вона мене. Я як е, щаслива володарка е, ластовиння, то знаю, що це потім переросте в пігментні плями, тому вже зараз е, В двадцять три роки вже турбуюсь про це, щоб потім не страждати від цього.
Загорать не люблю, потому что нельзя. Вот и все. Плохое солнце.
Ага, чем плохое?
Радиация большая.
Одесити діляться своїми лайфхаками, як не згоріти на сонці, а отримати безпечну, якісну та гарну засмагу.
Приходити в певний час, тобто до одинадцятої години максимум, тому що з одинадцятої там до трьох вже можна mm. прям добряче так піджаритись, тому не радимо ходити в цей час.
Для того, чтобы следить за своей кожей, нужно наносить S P F. Все зависит от типа кожи. Чем светлее кожа и чем она, допустим, с белым подтоном или розовым подтоном, то нужно больше S P F. А если, в принципе, вы чувствуете, что вы загораете легко, то не обязательно наносить что-то очень тяжелое и сильное.
Щоб це були хімічні фільтри, щоб не треба було його поновлювати, і там саме головне ось ці плюсики. Там якщо п'ятдесят тридцять, то там велика, невелика різниця, а якщо саме ось там четвертий ступінь захисту, щоб самі небезпечні чотири хвилі ультрафіолету захищали.
Нужно задумываться по молодости, потому что на старости потом все-все дает себе знать. Поэтому бережите себя с молодости. Когда-то мы думали тоже, что мы не будем старые. Однако пролетело как, как одно мгновение. А теперь вот уже прячемся от солнышка.
Особливо обережними мають бути ті, у кого на тілі є родимки. Їх треба ретельно ховати від прямих промінів сонця, говорять фахівці. Асиметрія, нерівні краї, зміна кольору і розміру родимки – ті ознаки, за якими варто насторожитися і обов'язково перевірити свою шкіру. Необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який проведе первісний огляд за допомогою дерматоскопу і за потреби видасть направлення до дерматолога.
Сьогодні у сімейного лікаря можна зробити певний перелік досліджень, в тому числі і дерматоскопію. Тобто це дуже таке просте, безболісне і дуже швидке дослідження. Якщо є якісь, ну, такі, як ми їх називаємо, родинки, да, або такі нарости на, на тілі, то за допомогою дерматоскопа лікар може оцінити цю ситуацію, наскільки вона безпечна, і якщо є якісь підозри, то він скеровує вже до інших фахівців.
На півдні дуже багато сонця, тому треба уважно ставитися до перебування під його променями. Особливо обережними варто бути людям зі світлою шкірою, з рудим волоссям. Також у групі ризику діти. Основні рекомендації не складні: засмагати зранку і ввечері, користуватися захисними засобами з ес пе еф не нижче тридцяти, носити головні убори. Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.